Коли одного разу Кварцяний пропустив прес-конференцію в Олександрії, йому закинули, що, мовляв, ігнорує журналістів. Але тренер віднайшов красномовне пояснення власної відсутності.
Я ходив як лох там минут 10 по стадіону, ніхто мене нікуди не приглашав. Де тут, що, куди я піду? Здрасте. Найдіть кабінет для того, щоб я вам щось міг сказати. Спитайте моїх тренерів, я говорю, тебе визивали, мене шукали, ніхто нічого не шукав. Якщо було по-другому, то тоді мені навіть нема за що вибачатись.
Та свою найвідомішу крилату фразу Віталій Володимирович адресував футбольним суддям.
Ну, в судейском комитете одни и те же люди. Там схемы, там варианты, там кибернетика.
Коуч Волині обіцяв вивести на чисту воду всі мутні схеми в українському футболі. Вирішив навіть перестрахуватися, взявши ідею з одного із сценаріїв голлівудського бойовика.
Но запомните, я уже написал это все в письме, оно лежит у меня в сейфе. Если меня убьют, все прочитают, что там написано. Там написано, кому дают, какие клубы дают, сколько дают. Так что поздно убивать. Вернее, это можно, но об этом узнает весь мир.
Кварцяний активно висловлювався проти впровадження ВАР в українському футболі і стверджував, що сучасні технології вбивають футбол, мовляв, втрачається динаміка.
Я рахую, тільки фіксація гола, все, більш нічого не треба ВАР. Рука, ну була рука, не було руки. Ну суддя не зафіксував, побіг, все. Ні, гол забили, півчаса команди обнімаються, вже хтось з однієї команди інфаркт отримав, той вже вмер від горя. Той п'яний від радості, вже собі випити, закусити, тут йому кажуть, що все одно ти програв.
А ще Віталій Володимирович вважав, що доцільно було би заборонити заміни у доданий час із тих же міркувань, щоб не втрачалася краса футболу.
Я давно інноватор, але ніхто не приймає, тому що це реально, вони ВАР ввели, кому він нужен?
Мав Кварцяний рекомендації щодо процедури жеребкування Кубка України. Тренера Волині страшенно обурило, що кілька років поспіль його команді випадало мірятися силами із Дніпром.
Не треба тасувати шарики в холодильник чи в гарячу пічку класти. Раз. І не зводити лбами нас з Дніпром. Лучше взяти якогось бомжа в метро, привезти на жереб, бо він витягне нормальний жереб.
Ще 12 років тому Віталій Володимирович знав, як давати відсіч інтернет-тролям і ботам.
Ребята, станьте на мое место, господа интернетчики, которые боятся почему-то. Если я даю интервью, я говорю, я Кварцяный. Или это враги специально ситуации, всякую грязь и не пишут там Матадор какой-то, Сеня Финкенштейн, Маня там Поднебесная. Она не пише, що його фамілія Кравчук Петро Петрович.